Планування безконтрастної грудної порожнини. Оце, що ви бачите, це фактично цифрова рентгенограма більш низького і низької якості, зветься в різних томографах по-різному: топограма, сканограма, сканплан, ну, байдуже. Принцип такий самий. Це цифрова рентгенограма, виконана вузьким пучком рентгенологічним, який фактично сканує спереду назад, а якщо бокова, то справа наліво. Томограф у вас стоїть, не рухається, а стіл їде. Тобто були колись такі, хто застав, експериментальні рентгенапарати з тонким пучком сканування, без ротації. От це те саме, принцип отримання сканограми, той самий. Добре, це легені. Як ми плануємо? Ми беремо рівень над верхівками, тобто потрібно знати хоч елементарну рентгенанатомію, ну, звісно, всі рентгенологи, але все ж таки. Не лізьте туди до, до носа, до підборіддя і не, не, не впритик обрізати верхівки, брати е, над верхівками, з надключичними зонами. Отут саме важка проблема. Пояснити і лаборантам, і вам, а як ви, а може більше, а може менше, а кого брати? Ну, якщо ти дитина, то навіщо лізти на шию? А якщо то дорослий, і тут якась тінюха, і ви вирішили робити грудну порожнину без контрасту, ну то захопіть більше з надключичними зонами, може тут будуть конгломерати лімфовузлів. Тепер донизу. Ви маєте подивитись, де ваші судинки нижніх часточок, де нижній контур діафрагми, ось тут він. Ну, зазвичай справа ліпше видно, іноді зліва. Не до синусів бокових, костодіафрагмальних, не до сюди, а нижче. Це якщо діти, тобто я дивлюсь, де судини, де нижня діафрагма. Якщо дорослі, то ми тягнемо трошки ще нижче, фактично дивлюсь на, на тінь печінки і беру до середини печінки, або навіть, якщо це нативна, трошки нижче. Тобто це важливо, не впритик, де легені закінчились, а нижче. Бо проблеми можуть бути нижче. Це важливо. Це без контрасту. Йдемо далі. Це стандартна е, грудна порожнина на якийсь ургент. Виключити емболію, набряк легень, Що ще подивіться, ну, тобто пацієнт з реанімації, з задухою, виключити емболію. Ми скануємо так. Перша фаза артеріальна для легеневої артерії, друга фаза фактично через секунд десять, і це виходить по затримки десь двадцята-тридцята секунда, ну, в залежності від моніторингу. Чому тут друга фаза захопила значно більше? Бо це дуже важливо, бо коли пацієнт ургентний, а емболія легеневих артерій – це ургентна ситуація, то проблема може бути зовсім не в легенях, і зовсім не в легеневих артеріях, і навіть не в грудній аорті, і не в серці. Тому першу, перше сканування на легеневій артерії, сенсу сканувати живіт немає ніякого, бо там буде нативне сканування, бо контраст у вас тільки в легеневих артеріях, ну і в верхній порожнистій вені. А от друга коробка – це вже ан-, фактично ангіографія аорти або пізня артеріальна фаза інколи, в залежності від вашого часу сканування. То ми затягуємо, зазвичай я кажу, беріть завжди з печінкою. От печінка до тазу, значить беріть до тазу печінку. Ми захоплюємо більшу частину нирок, майже всю печінку. Ну і, звісно, попадає підшлункова. І основний стовбур, верхня мезентеріальна артерія і черевний стовбур. Це важливо при ургентних пацієнтах. У нас досвід е, сканування на емболію легеневих артерій, саму кількість рутинного сканування от такого, ну, я не знаю, він за тисячі перевалив, за тисячі, якщо не десятки тисяч, ну їх багато. А саме, сама емболія легеневих артерій, яку ми виявляємо кожен день на потоці, ну, я не знаю, раніше я казав, там, пропрацювавши у Харкові тут п'ять років, там шість, там, сімсот емболій легеневих артерій, ну, то зараз їх буде десь під дві тисячі. Тобто це рутинні дослідження на гостру емболію легеневих артерій. Я про емболії на фоні онкологічних захворювань або хронічні емболії я не кажу. Я кажу саме про ургентних пацієнтів з задухою в кардіологічному стаціонарі. Тобто саме такий підхід для ургентних пацієнтів, він працює.